То ті, хто пропонують віддати території, навіть якщо вони не є росіянами, а є, наприклад, американцями в Сполучених Штатах, вони пропону-, вони, вони штовхають нас на скоєння злочину.
Так ба більше, навіть за внутрішнім законодавством це умовно можна трактувати ледь не як державну зраду.
Це сто одинадцята стаття, це окрема розмова, але е, е, якщо ми підписали, країни підписали відповідні міжнародні документи, то вони є вищі дії, не може внутрішній документ країни відмінити міжнародний, який країни підписали. Він в пріоритеті. І якщо резолюція Генеральної асамблеї ООН вказує на те, що віддача території в результаті агресії це є злочином, то, ви знаєте, ну, згідно нашого, може, я не знаю, як в американському юриспруденції, в кримінальному праві, але підштовхувати на злочин – це теж злочин. І по великому рахунку президента Зеленського, я не знаю, що про це так ніхто не розповідає, його підштовхують зробити злочин. Підпишіть угоду, що ви передаєте територію. Тобто це є злочин, визнати захоплену територію за іншою країною і підштовхувати зробити цей злочин – це теж злочин. Ну тут настільки все вочевидь.